Іван Франко, Лис Микита, пісня п'ята, читає Мусайович Олексій. -у, -у, -у! в дворі гуділо. Мов бог знає, яке там діло. Лис Микита, Лис приспів. А Микита, мов не чує, гордо, сміло маширує між рядами ворогів. Перед троном зупинився і цареві поклонився, і такі слова сказав. Царю наш великодушний, слово твоєму послушний, я на суд твій правий став. Вірю велич Твого Духа, не прихилиш свого вуха, ти поганим брехунам, що байками і брехнями раді розлад поміж нами сколотить на шкоду нам. Але цар глядів понуро й крикнув. Підла кратуро! Ти ще тут хвостом вертиш. Смієш правду поминатися, нам ще хочеш підлизаться? Ні, вже нас не підлистиш Глянь, ось півень у жалобі, кіт мурлика ось при тобі і бурнило, мій барон. Тямиш. Біль їх, ганьбу муки, гей, беріть його у руки і до трибуналу вон, царю, смирно рік микит. Чи ж так явна вже й відкрита що до них вина моя, що бурмело був упертий, кончик хлопський мід із жерти, то чи ж тому винен я? А мурлика, Боже, Боже, він ще залуватися може. Хто ж на ловах не прийма бійки, невигід подібних? Та хіба ж для мишей бідних Конституції нема? Кажуть, злодія, поганець, а морлика твій післанець тож не менший горлоріс. Бо чи ж то не для злодійства криволиття й бійства він у тую шпарку вліз, царю. Я підданий вірний. Як такий твій гнів безмірний дай на смерть мене судить, дай малих злочинців вішать, найвеликі там ся тішать, коли так не варто й жити Та цар лев не вів і вухом, і взяли Микиту духом, і зв'язали, повели стражників у трибунали. В трибуналах засідали старі цапи і осли. Став Микіта та й балака, та найстарший пан осляка вже п'ять років, як оглух, присудили на галузці, лису висіть на мотузці, Поки з нього вийде дух. Вовк, бурмило і мурлика, як почули, це велика радість обняла їх ум. Зараз закатів обрались і Микиті нахвалялись, причинить до смерті глум. Лиса вивели бурмило, трах його прилюдно врило, все засап'янці мої, вовк для гіршої ще муки Взад скрутив Микиті руки, не уйдеш тепер гіллі. Кіт мурлика вже на гільку виліз і міцную сильку. Мотузяно заселив. Крука ще гукнув навмисне, щоб микиті, як повисне, зараз очі злоба пив. Хто ли жив, глядіть, зійшлися, як то будуть вішать лиса. Стала страж кругом, як мур. Лис іде, як мокра курка, вовк неситий ззаду штурка, а медвідь веде за шнур. Не лякайся, – сказав неситий. Ми відразу задушити не гадаємо тебе. Будеш дригав лапками, поки крот під дубом ями у твіріст не вигребе. Обернувся Лис до нього. Що ж то? каже він, міцного шнура не знайшлось у вас. Мір вам кіт дістати, любко, того, що на нім так цупко, сам у віта дригавраз. Замовчи, ревнув бувермило. Щоб язик тобі степило, ще не кинув жартів ти. Глянь, жде шибениця грізно, кайся, щоб не було пізно, грішну душу очисти. Привели його під гільку, завдали на шию сильку, на драбину лис вступив. І, звернувшися до миру, він царю вклонився щиро і ось так проговорив. Наступає вже година, Ох, для звірів всіх єдина, швидко вічним сном усну. Царі наш, тебе благаю, ти по давньому звичаю, просьбу воль мені одну. Тут в обличчі смерті й гробу, хочу виявити всю злобу, сповідатися всіх гріхів, з всіх провин заслону здерти, щоб ніхто по моїй смерті за моє зло не терпів. Так сказав, усім вклонився і тяженько прослезився, зрушив душі всіх хижак. Цар задумався на хвилину. Берло. Похилив долину і сказав, най буде так, Лис Микита б'ється в груди, православні, чесні люди, Много, миного я грішив, чи я хоч один між вами, в кого б ділом чи словами добру пам'ять я лиши. Від дитинства сам собою я привчався до розбою. Хоч отець картав не раз, бідні кури, гуси, утки, серце рветься в мені, ось тутки, як то шарпав, гриз я вас. Був я штучка невеличка та відличка доржемичка, що раз далі, далі ліз. Вже ягнята й козенята, що відбігли геть від тата, я хапав і в яму ніс. Біг до зла я шляхом битим, з побратима все знеситим, він, очитель мій у злін. І коли я нині стою під смертельною вербою, то його заслуга в тім, раз ото на переднівку, ми таку злодійську спілку зав'язали, я дрібне, вовк великий має красти, а що зиск, то рівній части, нині кара. Б'є мене, але як прийшло ділиться, то ніколи, як годиться, половини вовк не брав. Загарчить не смій і писнуть, сам же хоч би мусив тріснуть. До крихітки все зіжрав, а як часом грубілу штуку, нам вдалося спіймати в руку. То не сити як ревне, вже вовчиться тут з синами м'ясо, мало не з кістками, хавкнуть хвиля не мене. Адже ж тямлю, так, як нині, у одної господині ніччю виліз я на під. Висів там каудимарний, солонини, полоть гарний, ну його й дістати слід. Кажу, вовче, ти дре стріху. Ясий полудь нам на втіху живо з вішалки здійму. І поліз я на бантину. Довго мучився, поки скинув, подуть просто в рот йому. Вовк м'ясиво хап і драла, та мене ще хід зібрала на вечерю курку взяти. А у той господині на близесенькій бантині спав курей довгенький ряд. Підіпхавшися по платві, по мов по дратві, до куре я вже підліз. Серце б'ється тихо, темно. От в такі то хвилі, певно, Найлюбіж жартує біс. Вийшла ж і мені ярмука. Я гадав, що з краю курка, а то крепкий був індик. Я на курки. Шийку мірив, індикав крило і вцілив, а індик, як здійме, крик, я зубами хап за а індик крилом, як стрепли. даром, що старий я лис. світ мені заморочився, я схитнувся, поточився з індиком геп униз. Ну, та й мав я тут пригоду. Полетів та недоподу, а тік у не впав. Гепнув так з цілого маху, думав кожду костомаху, мов у ступі, зопихав. Не кінець тут моєї лазні. В сінях був я, мов у казні, вийти не було куди. От, запхався я в куточок і столився у клубочок, тихо, лихо, пережди. Та даремно мав надію, чую голос. Гей, Андрію, а на досі сіней. На поді там щось кричало і у сіни щось упало. Ну, Андрію, ну, гей! Чути, наймит щось воркоче, став щось шкряве стукоче, світло він світив, мабуть. Далі двері відчинає, каганець в руках тримає. Що за дідько гримнув тут? Глиб індик по сінях ходить. От хто крики тут розводить. Сідала індик упав. Втім в куток зернув нечайно. Ай хазяйко, уставайно, гість до нас тут завітав. Що за гість? Та лис Микета. Бий Андрію, чим же бити, встаньте радше з подушок. Та обоє ми без труду, всю поганою приблуду живо зловимо в мішок. Поки там вона збираєсь, наймець близько призираєсь, знай до мене з каганцем. Я ж сиджу, тремчу, чую, та й усе собі міркую, як би тут втекти живцем. Ось хазяйка лізе в сіни, того ждав я, як відчинить двері в комнату вона. Шусь їй прудко попід ноги в хату скочив та й з порога просто скачу до вікна. Шипку висудив з рога стрічку не одну червону, я на шкірі здрипонув. Ну, та вирвався на волю. Та й садком відтак по полю, мов безумний в ліс махнув. Довго бігав без уголку, поки врешті в нетрік вовку, ледве дишечи добіг. Ой, вовцуню, я ж гину, дай же м'яса одрубину, що для мене ти зберіг. О, зберіг, смієць не ситий. Тим ти певно будеш ситий, на і знай, дай щедрий мій. І зміркуй тепіду штуку, дав мені дубову клюку, полті вішають на ній, о, таке сказати мушу. Тільки гріх я брав на душу, що із ним до спілки крав. А й за гріш не мав пожитку і без власного прожитку був без голоду пропав. Але я не дбав ні троха Славший скарб царя гороха, я у своїх мав руках. Скарб безмірно так багатий, що ледве би міг забрати на сім возів у мішках. Лев, про скарб такий, почувши, насторожив пильнуши. Лисе, що се ти верзеш? Про це скарб, гадаєш, чи ще й досі скарб ти маєш, лиш сказав на те. А вже ж царю каже, пане милий, перед входом до могили я душі не обтяжу. І чого ніяким світом не сказав би жінці і дітям все тобі я розкажу. Знай же, царю, скарб той грубий, Статься мав твоєї згуби і нещастя джерелом. Не вкради його микита. Кров твоя була пролита, стався б страшний перелом. Лев, не бачив жалений, скочив, крикнув, мов шалений. Що, що це що? Що ти сказав? Що це за малені дуби, перелом нещастя згуби, все розказує, щоб я знав. Каже лис, я царську волю рад сповнити тільки молю. Вислухай мене, ти сам. Лиш тобі, твою княгиню, важну річ відкрию нині, і гороха скарб віддам. Гей, здійміть з нього пута і ведіть його ось тута. крикнув гучно Левка там. Ті не раду розв'язали спут пут Микиту і розважали, що то він набреше там. А Микита волю, вчувши свобідніше відітхнувши, слава Богу, прошептав. Ну, коли не рад здихати, на Острись гаразд брехати. З тим перед царем він став. Ну, цар каже, сядь Микита. Сміло все каже, і відкрито, але справди не змили. Бо як збрешеш, то їй Богу, не за шию, а за ногу. Будеш висів на гілли. Дякую за увагу. Це була пісня п'ята. Якщо відео сподобалося, ставте лайк, а також підписуйтесь на канал. Для вас читав Олексій Мосав.